У нас було дуже круте знайомство. Я думаю, яке дасть в майбутньому гарні плоди. Заїхала людина із Ужгорода, вони профільно займаються запчастинами, витратниками і багато чого іншого по бензотехніці. Їхали проїздом через Житомир, десь вони в нас в соцмережах знають. Заїхали познайомитися, дали гарні пропозиції по цінам. Ну, ціни це добре, у них є позиції, яких просто ніде нема, дуже дефіцитні. Всю специфіку техніки вони знають бензинових, знають по трамбовкам, що там по віброногам, що там з карбюраторами біда. Вони переливають, мають карбюратори з клапаном від переливу. Потім по бензиновим 168-170 двигунам мають класної якості кольца, які не залягають, це теж топчик. Потім мають стартера підсилені на такі ось движки 168, знову ж таки 170. Це теж болячка, біда, яку ми шукаємо і не можемо знайти. Дешеві стартера є де брати, а якісні поки ми не нащупали. І ще багато чого іншого. Люди заїхали до нас, ще не було 9 годин, почекали відкриття, поспілкувалися, обмінялися контактами, дуже, дуже корисне знайомство. От ще один неочевидний, можливо, ефект від публічності, від роботи в соцмережах. Люди самі нас знаходять, наші потенційні партнери, постачальники і так далі. І тільки напрацьовуючи з часом цю базу, можна бути більш ефективним, більш результативним і якісно виконувати свою роботу. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.